Ну, тобто русифікована команда, яка ще в свій час проти української мови відверто і вже під час війни, там вони говорили, хтось про це, звісно, поодинокі люди про це в соцмережах пишуть, а взагалі це все жахливо. І це от до чого? До того, що той чувак швейцарського потягу, ну він такий собі, як Соловйов, або там ще якісь російські пропагандисти, типу їх треба клеймити. А якщо подібні живуть навколо, і вони навіть публічні особи, і вони там якась богема творча, то це чомусь вважається нормально. Ну і що вони там розмовляють російською, ну їм так зручніше, інколи на камеру вони можуть і українською поговорити, і так далі, і так далі. Суспільство загалом, воно лишилося отаким. І справа не в оцих людях, які це все ненавидять, а в самому суспільстві, як воно реагує. А реагує воно так само, як воно відреагувало на розстріл Майдану, так само, як воно відреагувало на інші